О, селище моє, краса й сила, мій незрівнянний первоцвіт.
Душі моєї сонячне розкрилля, мого серця неосяжний світ. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Рідне селище, мала батьківщина, що для кожного світі навіки одна. Усе таке буденне і незвичне, таке святе, що в серці не вмістить, не куплене за гроші, не позичене, дароване на вічність, не на мить.
З поклоном доньки тобі побажаю людського, щоб щастя не втратити суть, хороших пісень, запашних короваїв, лелеки побільше хай вітер несуть.
Ти, Гоголеве рідне, моя краса і сила, мій незів'ялий вічний первоцвіт. Спасибі, що для мене ти відкрило закон тяжіння рідної землі.
Стоїть на перехресті всіх доріг маленьке селище нафтовиків, мій серцю милий оберіг, моя перлина із віків. Стоїть зачарована всіма вітрами, воно колиска любові і пісня душі. Тут стелиться легко дорога до мами, стежина дитинства веде спориші. Гніздо лелече на білявій хаті, рожевий мак у білих картоплях, маленькі ніжки в прохолодній м'яті торують стежку на великий шлях.
Ой там на тім вигоні, де поміж трав є квіти, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити. Може, прийде дівчина, що коней напувала, Хай би собі рибчина квітів рясних нарвала, хай би собі рибчина квітів рясних нарвала, квітів рясних нарвала, сплела би їх віночком, та й пісню заспівала тоненьким голосочком, та й пісню заспівала тоненьким голосочком. Про ті сріблясті роси, про дивні сни кохання, як з козаченьком босі бродили до світання, як з козаченьком босі бродили до світання. Ой, там на тім вигоні, де поміж трав є квіти, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити.